Що стогнеш?
Бля.
Добрий день.
Добре, добре.
Що несеш?
Сальце.
На волонтерів?
Да. О.
Привіт, брат.
Лучшим хлопцям.
Лучше?
Да.
Лучше нас, наші козаки. А ти в нас найкращий учень, бо ти знов частинку такого тепла передамо нашим хлопцям.
Ага, да.
Давно тебе не показував, думаю, дай подивлюся, бо я тебе, оце тебе забув, та й все, думаю, зроблю відео. Та й ну тако, тебе ж не можна зловити, ти ж.
Ти будеш дивитися,
А так собі включив відео та й подивився, як одна, одна жінка пише, скучаю так за вами, та йди, включу ваше відео, подивлюся, як серіал.
і легше стає.
І легше. Так що, брат, дякуємо тобі за таку смакоту.
Понятно.
Завтра знов колем, бо заявок.
Знов?
Ну, будемо дивитися, якщо сала буде мало, то ось диви, бач, пишуть. Можна, будь ласка, нам допомогу, диви. Бач.
Ну то.